Певно, багатьох із нас ще зі школи цікавить запитання, чому синицю, пташку, яка так часто нам зустрічається, так назвали? Досить швидкого погляду на неї, щоб переконатися, синій колір в її оперенні практично не зустрічається. Версій про походження назви безліч, але одна з найбільш правдоподібних говорить, що спів птахів нагадує звук зінь-зінь, і це трансформувалося у назву птаха. Але що ще ми знаємо про нашого пернатого сусіда? Усім привіт! Ви дивитеся канал "ArteFact Українська інфографіка", і сьогодні мова піде про синичок. Не забудьте підписатися на наш канал, а після того, як переглянете відео, поставити лайк. Будемо вам дуже вдячні. Синиця – птах із родини синицевих ряду горобцеподібних. Вона є одним із найпоширеніших птахів Європи, крім того, цих пернатих можна зустріти в Центральній та Середній Азії, на Близькому Сході та навіть на півночі Африки. Температура тіла у пташки істотно розрізняється в різний час доби, а вдень вона становить сорок два градуси, а вночі падає на три градуси. Гострий дзьоб синиці весь час зношується, тому безперервно відростає. Серце цієї маленької пташки б'ється із частотою п'ятсот ударів за хвилину, а за сильного збудження частота скорочень збільшується до тисячі ударів. Влітку синиці пробуджуються зі сходом сонця, а за годину до заходу їх активність значно зменшується. За сезон у синиць зазвичай буває дві кладки, у кожній з яких може бути від шести до чотирнадцяти яєць. Птахи рідко видовбують для себе дупло в стовбурі дерева. Частіше вони використовують занедбані гнізда інших птахів або щілини в стінах. Облаштуванням гнізда займається виключно самка. Ці пернаті дуже працелюбні. Під час годування пташенят вони приносять їм їжу по тридцять-сорок разів за одну годину, здійснюючи за день сотні вильотів. Синиця здатна з'їсти величезну кількість шкідливих комах за один день. Їх загальна вага майже дорівнює масі самої пташки. Недаремно в деяких країнах навіть існували заборони на вбивство синиць. Так, у чотирнадцятому столітті Людовик Баварський наказав платити величезні штрафи за вбивство пташки. Порушник повинен був заплатити шістдесят шилінгів, курку та дванадцять курчат. У синиць відмінна пам'ять. Вони добре запам'ятовують місця, де добували корм. Орнітологи стверджують, що одна тільки пара синиць здатна захистити від шкідників не менше сорока дерев. Проте не потрібно вважати синиць невинними щебетунами. Основу їх раціону дійсно складають комахи, але синиці можуть перетворитися і в агресивних хижаків. Їх жертвами стають дрібні птахи і кажани. Після вдалого полювання синиці не з'їдають свою здобич повністю. Частіше за все, вони лише викльовують мозок жертви. Також синиці можуть поїдати тушки загиблих тварин і птахів. У найлютіші морози синички намагаються триматися ближче до людського житла, адже тут простіше знайти собі притулок та їжу.
До того ж, люди часто вішають годівниці, щоб допомогти пернатим пережити сувору зиму. Ось тільки не всі знають, що хліб для синиць може бути смертельно небезпечним. Справа в тому, що він, потрапляючи у воло птахів, набухає, адже має велику кількість дріжджів. Найкраще підгодовувати синиць насінням соняшнику та несолоним салом. Синиці доволі розумні пташки та чудово вміють пристосовуватися до змін у навколишньому середовищі. Так, коли на початку двадцятого століття британські молочники почали запечатувати пляшки з молоком кришками, виготовленими з фольги, пернаті за кілька років навчилися їх прокльовувати. Причому цікавили птахів лише вершки, що накопичувалися зверху. Молоко синиці не пили. Саме тому пляшки почали закривати зверху ще й пластиковими кришками. Наші предки поважали синичок і як надійних метеорологів. Вважалося, що якщо птахи свистять, то погода буде ясною. А ось якщо почнуть пищати, то слід чекати швидкого настання холодів. Якщо із перелічених фактів, які ви щойно почули, були ті, про які ви навіть не здогадувалися, обов'язково поставте лайк цьому відео і поділіться ним із друзями. Думаю, їм теж буде цікаво дізнатися. Не забувайте підписуватися на українську інфографіку в Telegram, Instagram та Facebook, адже там теж можна з нами підтримувати зв'язок. А ще у нас є офіційний сайт. Усім дякуємо за перегляд, лайк та коментар і до зустрічі у нових випусках української інфографіки.